В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Нічого ми не знаємо, потім будемо знати. Себе треба засуджувати, а інших треба виправдовувати. Цими словами в неділю священник закінчив проповідь. І в ту ж неділю ці слова стали для мене таким особистим уроком. Що би ви подумали про людину, яка запізнилась до церкви, яка стала біля вас, яка у часі літургії клацала на телефоні, яка біля вас стоїть, ви то все бачите перед вами, яка в тацу не кинула гріш, і яка дитину повела до причастя, а сама не пішла. Що б ви подумали про таку людину? Я такого в неділю бачив. Якби біля мене стояв такий молільник, ну я би його осудив з ніг до голови. Запізнився – гріх. Під час літургії витягнув телефон і клацає собі. Знаєте, навіть в церкві не може стриматись, щоб телефон не витягнути. На тацу гріш не кинув, ну скупий. Дитину до причастя повів, а сам не пішов. А потім дитина скаже, воно так не працює. Потім дитина скаже, ти сам не береш, а мені даєш? Щось не то. Розумієте, ну така логіка в дитини, воно так і є. В неділю я, як і кожної неділі, закінчую обов'язки тут і спішу до своєї сім'ї, аби там скинути підрясник і піти, як тато, зі своєю сім'єю до церкви. Та, бо потім дитина мені скаже, чому ти з нами не ходив до церкви. Так сталося, запізнились на 2 хвилини. Проповідь мені дуже сподобалась. Коли я чую добрі думки, я відразу стараюсь десь їх занотувати. Но я з тобою листок не ношу. Багато гарних думок було в часі проповіді, тому я витягнув телефон і собі записував думки. Записував собі думки. Дружина зі сином стояла в іншому кінці церкви. Вона взяла гроші до церкви. Я не мав ні копійки в кишені. Проходила таця один раз біля мене, другий раз. Я не кидав, бо я не мав. До причастя я дитину повів, але сам не пішов, бо я 2 рази не можу піти до причастя, бо я вже зранку був до причастя. Таким молільником був я сам.
Ви розумієте, наскільки ми можемо помилятись? Бо ми не знаємо. Знаєте, з вигляду ніби картинка ну стоїть просто чорний безбожник. А насправді стоїть священник і молиться. Ми не знаємо, не розуміємо. Потім будемо знати. Себе треба засуджувати, а інших треба виправдовувати. Амінь. Христос Воскрес!